Обережно падають балкони. На вулиці Гагаріна в обласному центрі від балкона на четвертому поверсі відірвалася огорожа. Господині у цей момент не було вдома. Втім, сусіди розповідають, цей балкон вже давно знаходиться в аварійному стані. Власниця квартири ще у травні зверталась в Ж К П «Промислове» за допомогою. Втім, безрезультатно.
ЖЕК всі обіцянками, обіцянками прийде, подивиться, що головний інженер, що мастер, і ніяких ніхто мір не приймав.
В Ж К П інформацію підтверджують, кажуть про те, що балкон аварійний, знали і ще у липні заборонили його експлуатацію. За словами комунальників, те, що відпала огорожа, це півбіди. На цьому балконі ще й лопнула бетонна плита. Втім, допомогти наразі нічим не можуть.
Зараз робити ми його не будемо. Це робота капітального характеру. Так що тільки в плані капітального ремонту на слідуючий рік.
Усе, що змогли комунальники, так це зняти огорожу з балкону сусідів, які живуть поверхом нижче. А господині злощасного балкону ще раз нагадали про небезпеку користування аварійним об'єктом. При цьому, чи не полетить вслід за огорожею з четвертого поверху ще й бетонна плита, наразі ніхто не гарантує. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».